Попри перемир'я, ситуація навколо Маріуполя залишається напруженою. Хоча, на перший погляд, цього не помітно, і місто живе своїм звичним життям. Важливу роль з контролю безпеки в даному секторі відіграють добровольчі батальйони, зокрема "Азов", а також батальйон "Полтава". Значну частину їхнього матеріального забезпечення беруть на себе волонтери. Цього разу в розпорядження формувань передали техніку: позашляховик, вантажний мікроавтобус і квадрокоптер. Бійці говорять, така техніка їм вкрай необхідна для виконання бойових завдань.
А нужна техніка для того, щоб передвигатися по лінії фронту і виконувати службові обов'язки. Вони перевозять лічний состав і продукти підвозимо. Ну, то єсть вони постійно зайняті.
Щоб не вести вантажний бус порожнім, волонтери заповнили його продуктами харчування та одягом, що необхідні добровольцям. В свою чергу силовики радіють таким подарункам та висловлюють подяку.
Я від всього серця вдячний полтавській громаді за такі подарунки. Це дуже велика допомога. Земний уклін вам за таку підтримку. Це дуже добре.
Артилеристам полку "Азов" волонтери передали безпілотний літальний апарат. За їхніми словами, зараз потрібно, окрім допомоги продуктами та бронежилетами, залучити сили для матеріально-технічної модернізації військових.
Тому що ворог дуже гарно оснащений, ворог має дуже гарне сучасне обладнання, і, на жаль, наші військові в цьому плані відстають, тому нами було прийнято рішення якомога більше витрачати зусиль на те, щоб от саме технічну модернізацію провести.
На даний час важке озброєння калібром більше 100 мм відведено від лінії фронту, але як розвиватимуться події далі, ніхто спрогнозувати не може, тому військові мають бути готовими до будь-якого сценарію. У випадку продовження бойових дій безпілотник буде важливим помічником у роботі артилеристів.
Інколи, ну, розвідники, які на лінії далекомірники, вони інколи не справляються через те, що можуть бути дерева, можуть бути будинки, може, ну, все що угодно бути. За допомогою таких от БПЛА, тобто квадрокоптерів, ми можемо підніматися і конкретно спостерігати, де розриви йдуть, щоб, не дай Бог, ми там не попали по своїм або чітко попали, куди нам треба попасти.
Як би не розвивалися події на сході України, волонтерська допомога і надалі буде залишатися вагомим фактором функціонування нашої армії, говорять бійці.